Але насправді добре, що виробники хоча б використовують акумулятор, а не звичайні батарейки. Рідина всередині батарейок дуже шкідлива, і їх ні в якому разі не можна викидати просто в смітник. Звісно, акумулятори теж. В багатьох супермаркетах розташовані центри збору батарейок, наприклад, Сільпо. Також серйозну проблему не тільки природі, а й людям спричиняють так названі електронні цигарки, особливо ті, що називають одноразовими, і так, на жаль, популярні серед підлітків. Паління завжди погана ідея, що призводить до залежності та деструктивної поведінки. Але якщо хтось все ж таки використовує одноразові електронні прилади для паління, то потім їх можна здавати для розбірки. Зараз є багато організацій, які виймають акумулятори з цигарок та роблять з них павербанки, які згодом відправляють воїнам в зону бойових дій. Проте, наголошуємо на тому, що паління шкодить не тільки довкіллю, а й вашому здоров'ю та псує життя оточуючих, тому радимо як можна швидше позбутися цієї вкрай шкідливої звички. Є ще одна тема, яку хотілося б підняти – це книжки. Зараз читання – окрема культура, що, звісно, є дуже добре і розвиває суспільство. Проте, як часто ми чуємо, я люблю паперові книжки, бо в них є текстура та запах. Книголюби не завжди замислюються над тим, що книжки – це в першу чергу сировина, з якої вони виробляються. Звісно, ні в якому разі не можна відмовлятися від читання, краще просто віддати перевагу електронним книжкам. По-перше, це збереже наш світ та ліси, а по-друге, ваш гаманець, адже зазвичай електронні варіанти коштують значно дешевше, бо на них не треба витрачати додаткові матеріали. До того ж, електронні книжки можна взяти з собою в будь-яку точку світу, що в наших реаліях є дуже значною перевагою. Уявляєте, в вашій кишені може бути ціла бібліотека Оксфорда. До речі, якщо ви переймаєтеся за свій зір, думаючи, що читання з планшету може його погіршити, то є електронні книжки, пристрій зі спеціальним екраном, який за всіма властивостями схожий на папір, окрім, звісно, запаху. Але якщо ви не можете без запаху книги з видавництва, то можна купити парфуми. Такі є. Тоді ви зможете насолоджуватися ароматом будь-коли. Зараз в моді саморозвиток, і це теж може бути корисним для екології. Так, наприклад, можна не користуватися особистим транспортом на постійній основі та віддати перевагу прогулянці, якщо відстань невелика, чи користуватися велосипедом. Така альтернатива буде в нагоді для здоров'я, адже 10 тисяч кроків спалює від 400 калорій, а їзда на велосипеді впродовж 30 хвилин позбавить вас 250 калорій. До того ж, гуляючи на свіжому повітрі, ви збагачуєте організм киснем та маєте змогу послухати, наприклад, цікавий подкаст. Звісно, гарним рішенням буде громадський транспорт, такий як тролейбус чи трамвай. Вони переміщуються за рахунок електроенергії, а не на бензині, який псує атмосферу. Проте до електрики треба теж ставитись дбайливо, бо вона негативно впливає на природу та зараз з цим в Україні є проблеми. Звісно, необхідно вимикати світло, коли в ньому немає потреби, та непоганим лайфхаком буде використання джерел живлення з нейтральною кольорною температурою. Це 5500 кельвінів або трохи більше, бо тепле освітлення робить приміщення візуально темнішим. Також, якщо ви хочете перейти на альтернативні засоби живлення, такі як сонячні панелі, то при оплаті за комунальні послуги за них отримаєте від держави кошти, тобто не ви платите за світло, а вам. Це дуже круто.
Загалом, якщо вже заговорили за комунальні послуги, то не зайвим буде поговорити про воду, адже її в світі не так багато, як нам здається. Замість ванни можна прийняти душ, а коли чистити зуби, в процесі бажано вимикати воду. Так можна зберегти до 30 літрів в день. Тепер з ванної кімнати перейдемо до кухні. М'ясоїдство – це не просто споживання м'яса, а величезний виклик для нашої планети. Що ми про це знаємо? Як це впливає на екологію та наше довкілля? Вирощування та утримання тварин на м'ясо вимагає значних ресурсів: земля, вода, енергія. Це все витрачається у великих кількостях, що призводить до втрати природнього середовища та зниження родючості ґрунтів. До того ж, масове розведення тварин призводить до великих викидів шкідливих газів, які відіграють ключову роль у зміні клімату. Скорочення споживання м'яса – це не просто тренд, а важливий крок у збереженні екологічної рівноваги та боротьби з глобальним потеплінням. Вирубка лісів під нові землі для тваринництва призводить до руйнування екосистем. Ліс – це не просто дерева, це наш природній повітряний фільтр і важливий резервуар вуглецю. Вживання великої кількості білку впливає на нирки. Люди з телевізору часто кажуть, що більшість раціону повинна складатися саме з білкових продуктів, але це міф. Насправді для здорового функціонування нирок потрібно всього 0,8 грама на кілограм ваги. Тобто на 50 кілограмів потрібно всього 40 грамів білку. Це значно менше, ніж прийнято вважати. Багато людей вживають 150 або 200 грамів, що значно впливає на нирки та розвиває різноманітні хвороби. Наприклад, 100 грамів вареного курячого філе містить в складі 21 грам білка, а одне варене яйце – 13, 100 грам сиру – це 17 грам білка. А от якщо взяти сочевицю, то там вже всього 9 грамів білка, в маші 23, а веганський сир тофу має 8 грам на 100 грам ваги. Як бачите, альтернатива м'ясу є, і цей список може бути дуже великим. Перехід на менш м'ясоїдну дієту може стати важливим кроком у збереженні природних ресурсів, скороченні викидів газів і збереженні біорізноманіття. Важливо знайти баланс між харчуванням і екологічною відповідальністю, щоб забезпечити довгострокову стійкість нашої планети. Від цього залежить ваше особисте здоров'я і самопочуття. Майте це на увазі.